Ти ж маєш телефон вищестоячого мого органу? Оце набирай його і балакай з ним.
А як же чесна журналістика?
Послухай мене, я вже собі нерви, послухай, послухай, я собі вже собі нерви сьогодні витріпав, понімаєш? Через ту всю херню, розумієш, якби це, через то ти прекрасно розумієш, якби, ну, що воно нам, ваші оті всі розборки до одного місця, ти прекрасно це розумієш.
Та це не розборки, він просто підарас, розумієш?
І ніхто якби і не хотів там, і і...
Це жінка, роз... дивись, вона, вона з бронхітом, з запаленням легень летіла в Америку дванадцять годин, потім звідти, з Вашингтона, там денно і ночно, пояси, розумієш? Потім поїхала в Солт-Лейк-Сіті, привезла оттуда, тоді, коли стояли всі, всі ці, розумієш, не знали, де знайти генератори, до нас приходили ті, блядь, слухай, теплоенерго, хуєнерго, дайте гроші на генератори.
Послухай, подивись,
Вона привезла на десять мільйонів гривень генератори на всі лікарні, заболіла, потім ми єлі її виходили, зрозумій.
ти не зрозумів, дивися. п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч, що це вообще гамно? Ну, це херня вообще, ти вообще знаєш, таке п'ятсот тисяч? Ну, що таке п'ятсот тисяч? Вот, вот.
Так а чого ж ви не сказали, що це, ну, ні про що? Чого це йобаний Бєлашов, блядь, сука, який на пижені гроші купив, блядь, у Матковського, блядь, цей канал, блядь, сука, розумієш? За ним, блядь, зробив з нього говномет, блядь, розумієш, і кидає говно, блядь, на тебе, а ти як вентилятор його розкидаєш. Вона привезла раз, мабуть, у сто більше. Звідти, розумієш, тоді, коли не було цих генераторів, нам безплатно через тиждень їх на всі лікарні привезли. Діткам, бабусям, блядь, дідусям, всім, ти розумієш чи ні?
Розумію.
Ну так а чого ти, блядь, не послав його нахуй, блядь, і не сказав? Бєлашов, пішов нахуй, блядь. Є якісь стандарти журналістські, блядь.
Єсть.
Ну так а де вони, блядь, ці стандарти в тебе, Ігор, блядь?
Я тобі ще раз скажу, ти прекрасно розумієш, в якому я цьому, через те, ну, я тобі це.
Тебе що там бітою пиздили, блядь, що ти, що ти на владу, на святу людину, ти на неї подивись, вона ангел, блядь. Та ти на владу, на святу людину, блядь, на, на таку хуйню, блядь, понаписував. Даже, так ти даже не дав їй хоча б десять секунд, блядь, відповіді, Ігор, блядь.
Сергій, е, набирайте, ну я не знаю, з ким ти спілкуєшся, ти спілкуєшся, ти не спілкуєшся?
Та нахуй він мені ну, ще раз кажу, якщо ти не знаєш, то у нього, то він, він, саме він, блядь, організував разом з Процайом, блядь, і з усіма остальними схему, як розпиздить теплоенерго і піднять тарифи, блядь, раз, блядь. На модульних містечках два. Обнал в ЦНАПі, блядь, банк його обнал, блядь. Мені СБУшники підходять і кажуть, за яку ти справедливість борешся? Ми, СБУ, не можемо нічого зробити, блядь, з обналом в ЦНАПі, блядь, через стінку, блядь, з біленьким і, і іншими. Ти розумієш чи ні?
Купив, купив канал, блядь, сука, і займається цією хуйню. Ну якісь, блядь, елементарні, такого не було. Ні, Ігор, просто в мене слів немає. Я тобі ніколи, блядь, не дзвонив. Вона в церквах виступала, збирала ці гроші для, для, для міста.
Ти не, не, ти не якби не це, ти прекрасно зрозумів, при чому тут якби це все, якби.
Так при чому тут на неї для чого? Ну ти міг дати їй хоча б, хоча б п'ятнадцять секунд відповісти.
Та ну, ти зрозумій, ну ти глобальніше дивишся на цю всю херню, ти ж розумієш, що ви якби почали воювати за це все, якби за, за ту всю херню. І ну це треба глобально якось вирішувати, а не отакими.
Нахуй мені глобально вирішувати, послухай, що мені з ним глобально вирішувати?
Ну, а як ти собі представляєш, що Артем?
Він мені мчи... Послухай, він мені... Ні, він мені мстить за теплоенерго. Це чисто, він мені сказав, що я, блядь, вас всіх обнулю, унічтожу, блядь, просто ви тікатимете за, за, за кордон скрізь, за теплоенерго. Тому що вони разом з Працайом і Біленьким пиздять на тарифах гроші. Він старший, він голова комісії, яка підняла ці, ці, ці тарифи. Його людина, ти ж знаєш, що Алексенко його людина, це ж депутат Бєлашова. Це його людина, блядь, розумієш? Директор цього підприємства. А Алексенко міг просто сказати, я з Бюта, моя Юля бореться все своє свідоме життя проти тарифів, і тому ідіть на хуй, блядь. Ми піднімати тарифи під час війни не будемо. Але Сережа Бєлашов, який їздить на Майбаху, блядь, за двісті чи триста тисяч доларів, розумієш? І купує собі маєтки по Іспаніях, блядь, у членів родин королівської сім'ї, блядь. У королівської сім'ї купує маєтки, сказав, ні, ніхуя, я буду заробляти під час війни на цих нещасних бабах і дідах, які онуків, сука, відправили на війну, блядь, лаве, все равно буду заробляти, розумієш? От і все. А коли я цю лавочку прикрив, блядь, вони вирішили мене, блядь, знищити і почати це робити, блядь, із моєї жінки, блядь. От і все.
Ну, така херня оце.
Ну так а ти чого участвуєш у цій херні, блядь? Ну в тебе є якісь межі, блядь? Як ти міг, по суті, підняти руку, блядь, повернути язик на неї, заставити тих дівчат нещасних журналісток, блядь, вмитися сльозами, блядь, взяти таку хуйню написати. Вони плювалися. Вони, знаєш, як сказали? Вони, знаєш, як сказали? У нас хазяїн долбойоб, сказала журналістка. У нас хазяїн долбойоб, блядь. Розумієш? Нам дають команди. Ми, як собаки цепні, блядь, повинні нападати, блядь. І за теплоенерго, всі це прекрасно розуміють. І за цих, цих тарифів, блядь. Всі це прекрасно розуміють, блядь. Ігор.
Я почув тебе.
Так а що почув ти мене? Ну, кинь нахуй ту роботу, блядь. Ти що будеш собакою теж, блядь, цепною, блядь? Ти ж розумієш, це буде продовжуватися, блядь, усе.
Я розумію, хуяртесь зі мною, питань немає. Послухай, знім...
Правильно.
Послухай, знімайте про мене, що хочете. Виконуйте будь-які закази, ходіть за мною, блядь, нюхайте мої труси, блядь, я не знаю. Ходіть, ну, що хочете робіть, нападайте, підставляйте, підкидайте, що хочете. Ну не чіпайте, є якась етика війни, розумієш? Ну, є, є жінка, для чого? Ну такого ніхто не робить. А ви, а ви, а ви це почали, і ти, і ти спокійно про це говориш. Ти, ти спокійно говориш, от у мене є хазяїн Бєлашов, він купив канал, а я у нього роблю. У нього там за п'ятсот баксів, блядь, і я за п'ятсот баксів тебе, Сергію, якого я знаю, блядь, двадцять років, готовий піздячити, розумієш? Ну, по суті, так же ж виходить? Ну, так же ж виходить, блядь.
Ти прекрасно розумієш, що якраз влада попала якби оці жорна, розумієш, коли ви між собою займаєтеся тою своєю фігньою. От і
Якою фігньою я борюсь за те, щоб, блядь, під час війни людям, блядь, які каліками вертаються з війни, не піднімали тарифи, це значить херня, блядь. А він продовжує, сука, наполягати, що він повинен заробляти, блядь, розумієш? На цьому, блядь.
добре, Сергій.
Та ні, не добре. Слухай, напиши заяву і уйобуй оттуда. Я тобі серйозно кажу. Тому що, блядь, я вам, я тобі серйозно кажу, я, я спокою вам не дам, блядь. Ніхуя собі, купили канал, щоб, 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 за, щоб цим каналом, блядь, розумієш, цим каналом зароблять, блядь, на тарифах бабки, блядь, розумієш? Ігор.
Я зрозумів.
Блядь, ти ж депутат от Юльки, ти ж, ти ж в райраді депутат.
Ну і що?
В смислі, ну і що?
І що робити? В райраді, ну, в райраді, ти розумієш.
Ну так і що, так і що, ти в тебе ж, ну ти ж тут, блядь, ну, ну будь-яка ж влада від Бога. Ну хоч трошки якісь там десь якісь, якісь берега, блядь, хоч трошки, розумієш? Ти знаєш прекрасно, в чому суть нашого конфлікту, блядь. Ти знаєш прекрасно, що, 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 ну, за що я борюсь, блядь. Ти знаєш проти кого і проти чого. Один! Один на всю область, блядь. Один проти всіх. Ти ж бачиш, один проти всіх. І ти хоча б дав владі хоча б п'ятнадцять секунд, розумієш? п'ятнадцять. Три минути. Три минути. Цей дебіл Артеменко, який Києві продавався. Ти знаєш, що він, блядь, разом з Кисловом прийшли і продавали з Києві. Та дайте хоч яку-небудь нам роботу, Ілля Владимирович. Ми вступимо в О П З Ж, хуй з ним, з тим Капліном і так далі. А ті бляді, сука, йобані, понімаєш? Вони продавалися Києві, блядь. Розумієш, Києві продавалися. Шевченко Міша продавав їх, сука, як скот, блядь, розумієш, на базарі. На блошиному ринку, сука, як два хомяка, сука, продавали їх Києві, блядь. Жопи їхні продавали Києві. Ти що, про це не чув, блядь, ніколи? Цих однієї, другої, третьої поїздки. Скільки вона всього привезла, скільки вона, скільки вона всього зробила. Розумієш, від, від павербанків, станцій, закінчуючи великими цими генераторами, закінчуючи грошима, сотні тисяч. Сотні тисяч доларів, блядь.
Я, бля, я ніколи не думав, що ти поступиш як гандон. Я тобі серйозно говорю. Ну реально, ти пост... Ігор, ти поступив як гандон, блядь, реально. Я ніколи в житті так би по відношенню до твоєї доньки, дружини, знайомої, розумієш, ніколи в житті не поступив. Я б, Каплін, послав нахуй Бєлашова, якби він до мені сказав, давай будемо, ні за що.
Прийде завтра інший, якби це, тобі від цього легше стане.
Звісно, легше, блядь. Я буду знати, що я товаришував з людиною достойною, мужиком, розумієш?
Так я тобі кажу, якби це, це ж не то, що я там зі зла щось якусь херню роблю. Ну, що ти, ти прекрасно, я тобі сказав, ти прекрасно розумієш ситуацію. Що ти?
І що ти тепер будеш, ти що тепер будеш, ти, ти хочеш мені сказати, що ти і далі будеш, блядь, виконувати його, сука, блядські команди, блядь?
Я ж не виконую, це ж виконують журналісти. Ти розумієш, я не маю впливу на журналістів.
А, то ти хочеш сказати, він, він сідає, набирає по телефону журналісток, да?
Ну,
І вони починають писати оце все діло, блядь. А ти, типа, не при чому, ти виходиш весь час е, просто на вулицю і, і куриш, ждеш, поки вони напишуть, опублікують усе, виставлять і так далі, да?
дякую Богу, що я не куру, Сергій.
Да? А що ти робиш тоді, блядь?
Я не, не куру.
Не куру.
Ну, трошки, трошки п'ю.
Ігор, ти хочеш сказати, що ти далі будеш займатися цією всією херньою? Ну то...